В лікарні номер чотири діє міська програма з безплатного лікування катаракти. Замінити кришталик ока можуть не тільки жителі Запоріжжя, а й люди з інших областей. Для отримання послуги потрібно звернутися до офтальмолога за направленням, після цього записатися в чергу на операцію, попередньо здавши необхідні аналізи. Загалом ця програма діє з серпня дві тисячі двадцять четвертого. Вже прооперовано близько тисячі двохсот людей. Також лікарі проводять стаціонарні лікування для людей із захворюваннями ока. Відділення розраховане на сімдесят ліжок.
Незважаючи на те, що у нас наразі військовий стан, проте навіть цивільна група населення має право отримувати якісну медичну допомогу для того, щоб в майбутньому побачити цю перемогу, яка до нас скоро прийде. Ми проводимо не тільки оперативні втручання, ми проводимо стаціонарні лікування пацієнтам із захворюваннями ока, чи то інфекційні захворювання. Вони можуть отримати стаціонарне лікування і рекомендації після виписки. В день ми можемо прийняти до п'ятдесяти людей.
Одна із пацієнток, пані Ольга, зробила операцію вчора, а сьогодні прийшла на огляд. Нове обладнання вже показує результати, прискорює швидкість роботи та тривалість самої операції.
Да, да, є результат.
Так, так, є результат, я дуже задоволена. Спочатку страшно було, встала зі столу, нічого не бачу. Спочатку перелякалась, ну, а потім все повернулось. Все було добре, звісно. Ні, не боляче, хоча я очікувала. Я дуже болі боюсь і боялася, чесно вам кажу. Але було не боляче, абсолютно, комфортно, все швидко, добре.